Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами трішки поговорити про плиточку другого гатунку, як плюс-мінус відрізнити перший і другий гатунок, щоб ви, ну, щоб можна було орієнтуватися, чи якісна плитка першого чи другого гатунку. Основні характеристики по плитці — це що є, наприклад, є, можуть бути варіанти сколів на краях, на кутах. Можуть бути сколи, це показник другого гатунку, це навіть уже третій гатунок, якщо сколи йдуть. Е, йде так само на глазурі, глазур має бути гладка, без усіляких дефектів, без всяких булючок, е, всяких, ну, типу, е, без дефектів. Також показником е, другого гатунку є різні мушки, е, типу різні е, помальована плитка, е, якимись, е, ну, типу, рисочки там чи полосочки різні, е, так само це є показником. Розмитість самого зображення, е, також досить важливий показник. Ну, але ці речі зустрічаються дуже рідко, оскільки ми продаємо другий гатунок і не один рік ми продаємо, і нарікань на нього нема. Тобто можна сміло його купувати, але бути готовим, що, наприклад, там з квадрату, одного квадрату плитки, там ще з п'яти квадратів може бути одна з якимось маленьким дефектом, який побачить тільки машина суто. Людина може її не побачити. Також у нас є завжди великий вибір другого гатунку, так що якщо цікавить, заходьте в гості і будемо з вами працювати з другим гатунком також.